Обрання Віктора Орбана можна уникнути. Так, чинний президент Євроради Шарль Мішель прокоментував побоювання, що замість нього посаду може обійняти угорський прем'єр. За словами посадовця, інструменти для усунення його кандидатури є, однак потрібна політична воля європейських лідерів. Також Шарль Мішель зазначив, що не бачить проблеми в тому, що він достроково залишає пост, адже йому і так мали б обирати наступника. Піти із посади голова Європейської ради, вищого політичного органу ЄС, вирішив у зв'язку із балотуванням на вибори до Європарламенту цього червня. Згідно із правилами ЄС, за відсутності постійного президента зайняти пост має очільник держави, яка головуватиме в Раді ЄС на ротаційній основі. А саме із 1 липня почнеться шестимісячне ротаційне головування Угорщини. Відтак і Віктора Орбана.
We continue to work because we are still working. Et je vais continuer jusqu'au dernier jour de mon mandat européen beaucoup.
Я багато працював і продовжуватиму це робити до останнього дня своєї європейської ролі.
On sait que cet été, après l'élection du mois de juin, c'est le moment de la transition démocratique.
Ми знаємо, що цього літа після червневих виборів настане час демократичного переходу.
Du reste, la Commission européenne, après les élections, verra aussi l'occasion de céder le relais à une nouvelle équipe.
Після виборів Єврокомісія також матиме шанс передати естафету новій команді.